Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Друзі, радий вас вітати у нас на каналі канал Міту Авто, і це канал про автомобілі. І сьогодні у нас прибуття автомобілів, автомобілів зі Сполучених Штатів Америки. Це Jeep Compass дві тисячі двадцять третього модельного року, дві тисячі двадцять другого по стіку, і тобто це ще один рестайлинг автомобіля. І наступний автомобіль це Ford Edge дві тисячі дев'ятнадцятого-двадцятого року, відповідно модельний рік і стік, який ми придбали на аукціоні Сполучених Штатів Америки, і він в комплектації Titanium, а Compass в комплектації Limited, тобто два автомобілі в максимальних комплектаціях. На сьогоднішньому відео ми з вами подивимося, як ми купували автомобілі на аукціоні, за які ціни, подивимося, скільки вони приїхали до нас без ремонту, подивимося, що у нас по пошкодженням, та розвантажуємо їх, забираємо до нас на СТО. На автовозі ви бачите три автомобіля, попереду стоїть Kia Optima, цей автомобіль не наш, він їде далі там до іншої людини, наші саме ці два, тому зараз ми з ними почнемо працювати. І так, прийшли хлопці, і зараз починаємо знімати перший автомобіль, це Jeep Compass, і з вами подивимося більш його детально. А зараз обов'язково перевіряється в автомобіля рівень мастила, всі охолоджуючі рідини і таке інше, щоб можна було зрозуміти, можна завозити автом-, заводити автомобіль, не можна, як його переміщати і так далі. Це досить важливий параметр в тому, коли ти заводиш автомобіль після Д Т П, щоб ні в якому випадку, ну, не запороти двигун, знаєте. Давайте, давайте подивимося, як ми автомобіль брали на аукціоні. Цей автомобіль має передні пошкодження, більше в правій частині, та спрацювала безпека. Тобто, як зазвичай у джипів у нас постійно спрацьована безпека. Справа в тому, що поріг спрацювання на досить низькому рівні, тому у них все спрацьовує. Але безпеку ми відновлюємо, робимо її так, як потрібно, зміняються піропатрони, перепаковуються подушки з гарантією спрацювання. А ми бачимо, що автомобіль купували ми взимку цього року, ось уже кінець весни, автомобіль прибув е, до нас в Київ. Взагалі, коли купуємо автомобілі е, саме з східних штатів Сполучених Штатів Америки, то достатньо швидко вони прибувають сюди в Україну. Десь біля двох з половиною місяців, трьох, і вона тут. Коли ми купуємо в Техасі, це буде десь три-три з половиною місяці. Та коли ми купуємо Каліфорнія, Техас, буде, коли ми купуємо Каліфорнія, Вашингтон, буде найдовший термін доставки автомобіля біля чотирьох-п'яти місяців. На це потрібно орієнтуватися, але там теплий і сухий штат, тому також є переваги. Купивши автомобіль цей за десять тисяч доларів, досить легко розрахувати автомобіль І на прикладі, наприклад, цього автомобіля там аукціонний збір біля тисячі доларів, наші послуги там п'ятсот доларів. А в середньому всі доставки достатньо по-різному, але не сильно вони і коливаються. Тобто найдешевша доставка — це, звичайно, Нью-Йорк, Савана, найдорожчі доставки — це і Каліфорнія, і Вашингтон. А різниця десь на п'ятсот-сімсот доларів, в залежності звідки, з якого штату везти до самого порту. Але тим не менш, якщо ми візьмемо таку дельту і усереднену цифру три тисячі шістсот доларів зафіксуємо, то в принципі це буде пораховано з доставкою автомобіля е, до Києва. Десь воно трошечки менше, десь воно трошечки більше, але ті двісті, триста, чотириста доларів уже не грають погоду, коли ми говоримо про такий автомобіль. І е, рахуємо, звичайно, розмитнення. Я, як правило, користуюся ем де Office. Це брокерський калькулятор, який, по якому брокери розраховують розмитнення автомобіля, і рахується теж досить просто. Коли у нас є сума купівлі автомобіля, наприклад, десять тисяч доларів, то розрахування не йде е, саме від десяти. Потрібно додати аукціонний збір, там, грубо тисяча, це буде одинадцять, та вони беруть усереднену доставку тисячу шістсот. Потрібно, тобто, додати ще тисячу шістсот. І це буде дванадцять тисяч шістсот доларів. Тобто, купивши автомобіль за десять тисяч доларів, дванадцять шістсот автомобіль рахує таможня. І по цьому калькулятору ми бачимо, скільки буде розмитнення. Сплюсувавши ці всі цифри, вам зараз простіше ви з калькулятором, я все-таки тут біля автомобіля, грубо ми маємо, що автомобіль прибуває в Україну без ремонту біля дев'ятнадцяти тисяч доларів. Тим часом у нас завівся автомобіль, наші майстри вже його завели та спускають. А справа в тому, що ви чули, що він відразу не заводився, він був краще, він був в аварії. І зараз хлопці швиденько зняли а, з аварії цей автомобіль, завели, і він їздить своїм ходом на ходу. Бачите, ходова також на місці, все нормально. Але більш точніше, можна буде сказати, після дефектовки. Е, зараз ми з вами ще заведемо Еджа і до кожного автомобіля підійдемо, подивимося окремо. Ford Edge наступний у нас автомобіль, який зараз буде з'їжджати з лафета. І е, цьому автомобілю вже також тільки що перевірили масло, фільтра, все рідини є. Оп, автомобіль завівся з півтичка, його потрібно, звичайно, прикурити. Як правило, всі автомобілі приїжджають уже зі слабенькими акумуляторами і приходиться їх замінювати. Знаєте, можна його оживити, цей акумулятор, він якийсь час походить, але якщо вам експлуатувати автомобіль, то це буде не досить е, зручно, якщо ви десь через якийсь місяць просто не заведетеся. Як бачите, автомобіль також на ходу, їде своїм ходом. Ми брали його на аукціоні також з мінімальними пошкодженнями. І це така перевага автомобілів, коли купуєш його під себе. Тобто в тебе є можливість взяти автомобіль з цілою безпекою, з мінімальними пошкодженнями, як цей автомобіль, або, наприклад, так як Jeep Compass. Є можливість взяти Автомобіль, який навіть не продається в Україні. Тому що якщо ми відкриємо в новому кузові рестайлінгу з цим новим салоном Jeep Compass, подивимося, в яку ціну вони продаються в Україні, то що правильно, ми побачимо, що їх просто навіть немає. Вони не продаються. Тому зараз досить багато вийшло моделів автомобілів. Останнім часом автомобілі в Україну завози... не завозилися в тій кількості, як раніше. І знаєте, тільки автомобіль вийшов, його сразу бах, і він з'являється тут в Україні. То е, ось, наприклад, на прикладі цього автомобіля і Компаса у нас є можливість купувати свіженькі автомобілі, яких, ну, більше на прикладі Компаса, яких навіть немає в Україні в продажу. Так, давайте подивимося, як цей автомобіль виглядав на аукціоні. Як бачите, також по гарній ціні ми взяли для нашого клієнта і цей автомобіль. Розрахункова вартість його прибуття в Україну біля сімнадцяти тисяч доларів, і далі буде ремонт і відновлення. Досить великою перевагою цього автомобіля є це його двохлітровий надійний екобустовський двигун, який вже роками ходить на Форду, зарекомендував себе досить сильно та працює в парі з гідротрансформаторною коробкою передач. Цей двигун турбовий, їде досить швидко, споживає біля дванадцяти-тринадцяти літрів пального на сто кілометрів. Основний удар у нас прийшовся ось в цю частину. Ми бачимо, що у нас підм'яло крило. Воно трішечки ось сюди прийшло, але у нас є спеціалізоване обладнання, на якому ми поставимо цей автомобіль, витягнемо його, і е, потрібно буде, звичайно, підтягнути ось цей лонжерончик і безпосередньо підтягнути, е, замінити задню полку, вона по-любому буде пошкоджена. В чому різниця між передніми і задніми пошкодженнями? Е, попередку у нас більше запчастин, але силова конструкція автомобіля страдає менше. По задку у нас менше запчастин, які потрібно купити для ремонту і відновлення автомобіля, але силова конструкція страдає більше. Ну тому що як? Якщо попередку, як правило, нічого переварювати, перерізати, перерізати не треба, там максимум, якщо лонжерончики трошечки ушли, підтягнуть, натягнуть їх, то е, тут хоч не хоч, немає такої масовості кількості запчастин, які будуть утримувати пошкодження автомобіля, і по-любому потрібно буде міняти фільонку крила і таке інше. Так, можна і не міняти, накидати кучу шпаклівки, але тоді і автомобіль буде шпакльований. Щоб не було шпаклівки, фільоночку потрібно замінити, і щоб воно рівнесенько стало. Так, це у нас комплектація, комплектація Titanium. Цей автомобіль не має панорами, але в ньому, в принципі, все те, що ви бачите в Edge, але ось бачите, є преміальна музика. В автомобіля є пам'ять сидінь, у нього вже великий екран з CarPlay, Android Auto, в автомобіля є Distronic, все управляється коробка ось такою шайбою, вже все перемикається. Ну, тобто достатньо все таке стандартне, я думаю, по Edge нічого ви для себе сильно нового не замітите. А ось по компасу Ви реально зараз щось замітите те, чого ви не бачите в інших автомобілях, тому що це абсолютно новий автомобіль. О, до речі, ось, наприклад, Tesla ми недавно привозили для нашого замовника. Вона дві тисячі двадцять третього року комплектації Performance з пробігом одна тисяча миля. Зараз чекає, поки зіберемо запчастини, будемо її ремонтувати. Тобто це те, що я вам говорю, привозити авто зі Штатів для себе вигідно і цікаво, і купувати взагалі автомобілі, яких в Україні в продажу навіть нема, навіть ще не надійшли, а ви вже можете стати власником цього автомобіля. Так, новий компас. Коли ми подивимося на задню частину автомобіля, у нас тут все те саме, нічого не, не відрізняється. Так, а ну подивимося. Так, тут у нас немає ні, ні докатки, ні клея, нічого. Основна відмінність цього автомобіля — це, звичайно, по передку. Е, у нас вже видозмінилися фари, вони іншого формату, бампер. Е, капот крило мені складно сказати, але якщо інша фара, то капот крило значить сто відсотків інші. Далі двері, багажник, все таке саме. Е, звичайно, зараз автомобіль виглядає пошкодженим і не таким красивим. Нам потрібно біля двох місяців плюс-мінус, щоб цей автомобіль став красеним, та я вам буду знімати вже окремий відеоогляд на нього, щоб вас з ним познайомити. Але змінилася в цього автомобіля не тільки передня частина, а і змінилася е, і салон змінився. Тобто у нас тут уже по центру ось такий великий екран в формі планшета. Уже нові виробники нових автомобілів вже екранчики не ставлять, вже люблять такого формату планшети. Е, ось тут у нас вже блокіровочки, це все вже по-іншому. Коробка, в принципі, залишилась така сама, але її інтегрували в нову панельку. Кліматична установка поміняла свій формат, і цей екранчик також залишився такий, як був, але є з іншого формату, також, також такий в форматі планшету. У нас, ми бачимо, спрацювали подушки, але то все ми зробимо. І е, торпеда у нас шкіряна, і вона у нас вже зовсім інша. Тут у нас більша шк-, біла шкіра м'якенька, тут чорна шкіра, така тверденька. Заводиться з кнопочки старт-стоп. Тобто сказати, що цей автомобіль так сильно видозмінився і став абсолютно іншим, я б цього не сказав. В ньому додали декілька ноток по передку і по салону, але доплатити за вартість цього автомобіля доведеться значно більше, ніж за дорестайлову версію. Тому що коли ми відкриємо аналітичний сайт Автостат і подивимося, то ми побачимо, що ці автомобілі на порядок торгуються дорожче. Навіть в комплектації Latitude, навіть в комплектації Limited, як тут, десь на чотири, п'ять, шість і навіть сім тисяч доларів на аукціоні потрібно буде додати до ціни цього автомобіля. Ми цей автомобіль торгували біля тринадцяти, біля чотирнадцяти і ніяк не могли взяти. І щоб взяти його за цю ціну, нам довелося все-таки трішечки попрацювати, і ми це зробили.
Е, я думаю, що пройде десь рік-півтора, і ці автомобілі стануть більш доступнішими, вони трішки все-таки здешевшують, але потрібно трошки почекати. Якщо ви вже сьогодні і зараз хочете сідати в оновлену версію джипа, то потрібно буде трішечки доплатити. Але в цьому і є перевага Сполучених Штатів, що ви можете вибирати для себе автомобіль з бажаним для вас пошкодженням, з бажаним для вас пробігом, комплектацією і таке інше. Наприклад, Теслу троєчку Performance ми взяли за двадцять шість тисяч доларів там. Це автомобіль, який максимально самий дорогий, і ми його взяли по досить вигідній ціні, тридцять два він приїхав сюди. Тут ось потрібно буде замінити чуть-чуть по ходовій, фару, крило, бампер, як бачите, трішечки дверки повредили стієчку і все. Тобто і зробити нормальний автомобіль. Тобто порядок цифр, порядок розрахунків ви вже зрозуміли. І якщо вам потрібно замовити авто буде для себе, ви можете звертатися, звичайно, до нас в Міту Авто. Ми можемо зробити повністю все під ключ, відновити, привезти вам автомобіль, ви можете забрати його зі своїм ремонтом, а якщо потрібно, можна робити у нас на СТО під ключ. Як вам зручніше, так ми можемо це і робити. Тому, якщо вам потрібно замовити і ви не з Києва, то у вас також є така можливість, тому що ми працюємо офіційно, всі оплати можна проводити через банк, а договір можна заключити дистанційно, оригінали я вам відправлю по новій почті. Тому не тільки кияни, жителі міста Києва можуть замовляти з нами автомобілі, а якщо ви з любого регіону, ви також можете це робити. Ми дистанційно привеземо вам, зробимо автомобіль, відновимо його, ви прийдете в місто Київ, ми в кінці разом з вами поїдемо в сервісний центр ем ве ес для реєстрації вашого автомобіля, зареєструєте і ви додому поїдете на готовому автомобілі. Тобто все повністю під самісінький ключ, якщо ви, звичайно, бажаєте. Сподобалося відео, поставте лайк, підпишіться на наші соціальні мережі, там ми щодня показуємо, як ми працюємо з автомобілями. Ну а з вами був Ігор, Міту Авто. Всім пока!